Отже, сьогодні четверте травня. Завтра Великдень. Хочу поділитися з вами, якраз переставляю з одного підвіконня а, там, на балкон свої огірочки. Хочу поділитися з вами, що ж у мене зійшло. І хочу поділитися з вами, що у мене як виглядає і як у мене зійшли огірки. Ось, дивіться, оце сатіно. Я їх сіяла тільки три штучки. Ну, вони в мене самі великі, всі три зійшли, вже он буде скоро третій листочок. Варто до них уже в стаканчики насипати землю, я думаю. Оце у мене еколь. Еколь молодець. Ось я вам показую. Тут десять штучок. Всі зійшли. Тобто я задоволена. Тепер Бьорн. Ось я вам показую. І он ще стаканчики в окремій коробочці. Ну що ж, поки що Бьорна в одному стаканчику насіннячко не зійшло. А, ну я ще накрию плівочкою, я надіюсь, це моя сатіна, як я вже говорила. А ось Бьорн, я все-таки надіюсь, що, можливо, трошки пізніше зійде. Але, чесно кажучи, мені здається, що, в принципі, ті огірки, які мали зійти, вже б зійшли. Тепер на передостанньому місці в моєму рейтингу сходження огірків Кібрія. Кібрія вісім уже зійшли. Ось огірочки так виглядають. І два поки що ні. Надіюсь. На останньому місці, на жаль, мій улюблений мадрилен. Ось він. Минулого року я розповідала, він у мене якраз був з усіх цих гібридів. Він дуже гарний, дуже мені сподобався. Але в трьох стаканчиках не зійшли огірки. Я, звісно, ще надіюсь. Але, як я вже говорила, думаю, що вже навряд чи вони зійдуть. Ну, я ж почекаю все-таки. І що саме цікаво, що а, якраз мадрилен у мене минулого року також е, е, зійшли, ну, виростила я сім із десяти. Чому? Я купувала просто в магазині непрофесійне насіння, ну, можливо, і професійне в звичайних таких пачечках. А мало того, що було дев'ять штучок, а не десять, і дві не зійшли. Але навіть із тих семи у мене було ну дуже чимало для тих семи огірків, дуже чимало огірочків. І скажу чесно, нічого я такого супернаукового з тими огірками не придумаю. От, е, Нічого там я їх не пасинкую, зробила відстань між ними таку чималеньку. І ось вони доглядала їх, звісно, підживлювала, боролася з шкідниками, але щось таке, хто знамо що, я нічого не робила. І був дуже гарний врожай. І мені жаль, що ось в трьох стаканчиках на даний момент ще огірочки не зійшли. Ну я ж почекаю. Ось таким чином поділилася з вами результатами на даний момент, що відбувається з тими огірочками, які я посіяла. Які із них зійшли. Ділитимусь далі. Томати, баклажани, перець. Того всього у мене багато, тільки вже я від, то, від цієї розсади стомилась. Хочу, щоб швидше висадити всю ту красу на город. Ну, але ж бачите, тепер огірочки. Ну, надіюсь, що зійдуть і інші. І, до речі, кабачки от, а теж е, поки що два з трьох зійшли. Ну, я хочу того третенького почекати.